Нарешті знайшла хвилинку і записую вам продовження про нашу подорож. Не знаючи, що квитки на паром можна було взяти онлайн, ми попрямували прямо до самого парому. Так як добралися ми вже на вечір, вибір паромів був невеликий. Залишився один, і він коштував 480 євро. Для нас це було задорого, і ми залишилися на ночівлю в Пізі. Забронювавши на ранок квиточки на паром, загальна сума була 148 євро, це значно менше, ніж за вечірню. Дорослий квиточок коштував 24 євро, дитячий 3,73, маленький автомобіль коштував 15 євро, каюта 29 євро. Ще було до цієї суми включено страхування і податок на самий паром. Номер готелі коштував нам 120 євро. 120 плюс 148, тобто це половина суми від вечірнього парому. Ну, я рахую, ми нормально зекономили і плюс побачили гарні місця в Пізі. Моя вам порада, і я теж буду на наступний раз так робити, брати квиточки заздалегідь і онлайн, як ми зробили вже по дорозі назад. Ціни залежать від перевізника, і ще дуже важливо брати в будній день. З яким перевізником ми плили, я напишу в описі. Бажаю вам гарних і цікавих подорожей.